Тож, коробочку ви зможете обрати, якщо виграєте першим. Всього буде три переможці. А дедлайн у нас буде не глобально великий, а тиждень від виходу даного відео, і ми розіграємо по кінцю тижня три мундштучки. Три переможці, три мундштучки. А якщо вийде так, що одна людина виграє три мундштуки, то значить одна людина виграє три мундштуки. Як буде а, проходити а, власне конкурс, рандомайзер вибере серед коментарів власне переможця. І чим більше коментарів, тим більше шанс на перемогу. Як я і сказав, одна людина дійсно зможе забрати цілих три мундштуки.